Ольга Гордієнко, голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Сьогодні я хочу розказати про те, що в наших реаліях дистанційного навчання і сучасної освіти надзвичайно важливо впровадження таких проєктів, як «Знання під час війни», «Шануймося» в форматі зйомки коротких відеосюжетів про мінну безпеку, про інформаційну безпеку, про те, як поводитися з вибуховими речовинами, вибуховими пристроями. Ми маємо досвід, бо проводили зустрічі з учнями ліцею, з учнями шкіл, долучали до наших зустрічей очно ветеранів, військовослужбовців, де вони з власного досвіду розповідали учням правила безпеки. Також ми проводили п'ятий інклюзивний показ мод, де залучали ветеранів до участі в нашому заході, де діти та молодь з інвалідністю виходили на подіум у супроводі ветеранів. Ми бачили важливість цієї адаптації, спільного перебування, спілкування і обміном досвідом. Ми говоримо про те, що надзвичайно важливо долучати ветеранів, військовослужбовців до подій і заходів, в яких є нормотипові діти, діти та молодь з інвалідністю, щоб ці правила безпеки, правила сьогодення були для них звичними і зрозумілими.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?